Всім доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні поговоримо на тему відображення відпусток та інших видів відсутності в програмному продукті «Облік бюджетної установи». В інформаційній базі є можливість реєструвати та оплачувати такі відсутності, як щорічні оплачувані відпустки, відрядження, відпустки по догляду за дитиною, додаткові відпустки та інші. Також є можливість реєстрації та оплати інших видів неявок. Окрім обліку часу, ці документи за необхідності також реєструють середню заробітну плату, що зберігається на час неявки. В програмному продукті передбачено реєстрацію та облік залишків різних видів відпусток. Також є можливість додавати власні довільні види відпусток до довіднику види відпусток та здійснювати їх опис. Ознаку щорічної відпустки та кількість її днів на рік можна вказати для всіх співробітників. У цьому випадку за замовчуванням всі співробітники будуть мати право на вказану кількість днів відпустки за рік. Такою відпусткою, наприклад, є наперед визначена основна оплачувана відпустка. Якщо якась щорічна відпустка надається не всім співробітникам, а тільки співробітникам, які працюють на відповідній позиції штатного розкладу, то встановити право на таку відпустку та зазначити необхідну кількість її днів можна у картці цієї позиції. Також в картці можна змінити право на відпустки, що надаються всім співробітникам. Для планування графіка відпусток та друку форми в програмному продукті передбачено документ «Затвердження графіка відпусток». Після затвердження графіка відпусток може знадобитися перенесення запланованої відпустки за проханням співробітника або з інших причин. В інформаційній базі таке перенесення можна оформити документом перенесення відпустки. Для відпусток, на які було оформлене перенесення, у графіку відпусток заповнюються відповідні колонки. Якщо ведеться графік відпусток, то фактичну відпустку можна ввести на підставі запланованої в графіку. Період часу, коли співробітник знаходиться в основній або додатковій відпустці, реєструється документом «Відпустка». Період знаходження в основній та додатковій відпустці реєструється в документі окремо. Разом із відпускними можна, можуть також нараховуватись матеріальна допомога до відпустки. Відпускні можуть бути виплачені разом із заробітною платою або у міжрозрахунковий період. Для оформлення наказу на відпустку одразу декількох співробітників можна скористатись документом відпустки співробітників, за допомогою якого ви зможете оформити за однією кнопкою оформити відпустки зразу всі відпустки по всім співробітникам у списку.
Перейдемо до самого документу «Відпустка». Відпустка – це реєстрація фактичних відпусток усіх видів, окрім відпусток у зв'язку з вагітністю та пологами та по догляду за дитиною. Створили документ, заповнюємо місяць, співробітника, посаду. Якщо це основна відпустка, то ставимо ознаку «Надати основну відпустку» та записуємо період. Якщо це додаткова відпустка, то ми переходимо на вкладочку «Додаткові відпустки» і зазначаємо там ознаку «Надати додаткову відпустку» та зазначаємо період і вид самої відпустки, тобто додаткова відпустка на дітей чи щорічна додаткова відпустка та інші. Далі зазначаємо вид нарахування відпустки, дата наказу, номер наказу, надається за який період роботи, зазначаємо виплата, зарплата або міжрозрахунок, або аванс. Після цього натискаємо на кнопку «Розрахувати» і дивимось на результат. Можна переглянути, як розраховується середня за допомогою кнопки «Змінити». Побачити, скільки було нараховано заробітної плати і скільки береться днів. Також після цього ми проводимо документ і можемо роздрукувати одну із форм. Там є форма по наказу відпустки і також є по розрахунку середньої для розрахунку відпустки. Перейдемо далі до відпустки без збереження оплати. Це відпустки тих видів, за якими не ведуть облік використання, тобто відпустки, що не є щорічними. Тож, створюємо відпустку без збереження оплати, зазначаємо період реєстрації, співробітника, посаду співробітника, умови, в нашому випадку це буде вид відпустки відпустка без оплати, зазначаємо дату і номер наказу, період, дата початку, дата закінчення. Також у вас є можливість ставити ознаки звільняти ставку на період відсутності, також інша ознака – не виконувати перерахунок зарплати минулого періоду. Після цього проводимо документ і можна закривати. Також ви в цьому документі маєте можливість роздрукувати наказ розпорядження про надання відпустки. Далі перейдемо до документу відкликання з відпустки. Є два види, як ви можете реалізувати цей документ. Або зайти через, через підсистему зарплата відпустки, створити відкликання з відпустки, або ви можете на підставі відпустки, в якій був співробітник, натиснути на кнопку «Створити на підставі» і вибрати відкликання з відпустки.
Так, зазначаємо місяць, співробітник, посада, відпустка, відкликати з якого числа та по яке число, і натискаємо «Розрахувати». Якщо ви будете зазначати на основі конкретної відпустки, на кон-, на конкретному документі, створити на підставі відкликання з відпустки, то тоді вам необхідно буде, не, не потрібно буде заповнювати ці всі дані. Воно автоматом е, повністю заповнить вам співробітника, посаду, саму відпустку, ну а вже відкликати з якого по яке число, звичайно, вже ви заповнюєте. Так, після цього, як натиснули «Розрахувати», ми проводимо документ. Перейдемо до простою. Для відображення невиходів співробітників у зв'язку з простоєм призначено документ «Простій». Документ дозволяє відображати не тільки факт самого простою, а й нараховувати відповідні суми по співробітникам. В документі реалізовані наступні види простою – це оплата простою з незалежних від роботодавця причин, оплата простою з вини роботодавця і простій з вини співробітника. В залежності від обраного виду простою змінюється саме відображення додаткових відомостей на формі документа. Вид простою впливає не тільки на відображення додаткових реквізитів, а й на нарахування відповідної суми. Розглянемо сам документ. Отже, якщо обрати вид простою, оплата простою з незалежних від роботодавця причин, то тоді розрахунок суми виконується від двох третин окладу співробітника. Якщо обрати вид простою оплата простою з вини роботодавця, тоді розрахунок суми виконується від середнього заробітку співробітника за попередні два місяці. І простій з вини працівника не оплачується. Розглядаємо документ. Так, вибираємо місяць реєстрації, співробітника, посаду, вид простою. В нашому випадку це оплата простою з незалежних від роботодавця причин. Отже, буде виконуватись розрахунок від двох третин окладу співробітника. Зазначаємо дата початку та дата закінчення. Після, також зазначаємо виплату, що це буде зарплата, аванс чи міжрозрахунок. І натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після цього проводимо документ і можемо роздрукувати одну з друкованих форм.
Перейдемо до призупинення трудового договору. Призупинення дії трудового договору – це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівникам, працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором у зв'язку із збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором. Для відображення призупинення в програмному продукті використовуємо документ «Простій» з видом призупинення трудового договору. Заповнимо документ. Вибираємо місяць, вибираємо співробітника, посаду, вид простою призупинення трудового договору і зазначаємо дату початку та дату закінчення. Зазначаємо виплату. Натискаємо «Розрахувати» і проводимо документ. Все. Так. В період відсутності співробітника на робочому місці, наприклад, у зв'язку з виконанням державних обов'язків, мобілізації або здачею крові та її компонентів, йому може бути призначена оплата за середнім заробітком. Така подія в програмному продукті реєструється документом «Відсутність із збереженням оплати мобілізація». Заповнимо документ. Заповнюємо місяць червень, співробітник, посада. Зазначаємо наказ, дату наказу, номер наказу, дата початку та дата закінчення та зазначаємо вид відсутності виконання державних обов'язків. На вкладці «Оплата» зазначаємо, з якого періоду зберігається середня заробітна плата та натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ і можна роздрукувати одну з друкованих форм. Перейдемо до наступного виду – це мобілізація. Зазначається так само, зазначаємо місяць реєстрації співробітника, посада, наказ на оплату, дата наказу, номер наказу, дата початку, дата закінчення, вид відсутності, мобілізація. На вкладці «Оплата» зазначаємо е, вид е, нарахування мобілізація, зазначаємо, е, з якого періоду зберігається середня заробітна плата та натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ і можемо подивитись, як розраховувалась середня за допомогою кнопки «Друк» і розрахунок середньої.
Далі перейдемо до прикладу, коли у нас є мобілізація без оплати. Виконується в тому ж самому документі відсутність із збереженням оплати мобілізація. Зазначаємо місяць липень, співробітника, наказ на оплату за середнім, дата наказу, номер наказу, дата початку, дата закінчення. І ставимо ознаку «Мобілізація без оплати». На другій вкладочці натискаємо на кнопку «Розрахувати» і проводимо документ. Для реєстрації відпусток по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного або шестирічного віку використовується документ «Відпустка по догляду за дитиною». Зазначаємо період реєстрації, співробітника, посаду, вид відпустки «Відпустка по догляду за дитиною до трьох років або до шести років», дата початку та дата закінчення, також номер наказу та дата наказу. У вас є можливість поставити ознаку «Звільняти ставку на період відсутності» та не виконувати перерахунок зарплати минулого періоду. Після заповнення проводимо документ. Якщо вам необхідно зробити повернення з відпустки по догляду за дитиною. Для цього ви можете зайти на документ «Відпустка по догляду за дитиною» та створити на підставі повернення з відпустки по догляду за дитиною. Або просто зайти в підсистему «Зарплата», вибрати відпустки по догляду за дитиною, створити повернення з відпустки по догляду за дитиною. Також розглянемо, як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» можливо завантажити лікарняні листки. В розділі «Зарплата» панелі навігації, перейшовши за посиланням «Лікарняні листи», створюємо документ «Лікарняні листи співробітників». Зазначаємо установу, дату і завантажуємо з реєстру наш файл. І зразу автоматично підтягуються всі дані. Після цього записуємо і закриваємо документ і оформлюємо листки непрацездатності. Лікарняний лист ви можете або завантажити з файлу, або створити вручну за допомогою посилання «Зарплата», лікарняні листи, створити лікарняний лист. Так. Також в документі є можливість розрахувати суму оплати за період відсутності співробітника. Документ створюється окремо на кожного співробітника та його посаду. Якщо співробітник працює на декількох посадах, тоді потрібно створювати стільки ж і документів лікарняний лист, скільки було актуальних посад співробітника на час хвороби.
Тож, зазначаємо місяць, співробітника, посаду, номер листка непрацездатності, номер випадку непрацездатності, вид лікарняного листа електронний, паперовий, причину непрацездатності, вивільнення з роботи, період початку, період закінчення і е, зазначаємо виплату. У нашому випадку це буде міжрозрахунок. І натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ і можемо подивитися розрахунок середньої, натиснувши на кнопку «Друк» і вибрати одну з форм розрахунку середньої. Також ви можете всі ці документи виплачувати або в міжрозрахунковий період, або в аванс, або в заробітну плату. Також в програмному продукті є можливість формування реєстрів виплати згідно постанови сто п'ятдесят один, можливість формування окремих відомостей по банкам, джерелам фінансування та інше, і формування даних нарахувань для банку. Всім дякую за увагу, мирного неба та до нових зустрічей!